Додому інтернетом подати львівські Карпати до другої частини сезону поїхали готуватися до Іспанії. Вчора ми розповідали про перший тренувальний матч зелено-білих, в якому львів'яни зіграли у нічию два два із збірною іспанських профспілок. Сьогодні спеціальний кореспондент телеканалу ЗІК в Іспанії Ростислав Ящишин побачив, де і як Карпати тренуються, відпочивають від занять та чи сумують за рідними.
шість мільйонів євро. Рівно стільки вклали у спортивний комплекс поблизу іспанського курорту Бенідорм. Тренувальні поля знаходяться у кількох хвилинах їзди від готелю. На зеленому газоні двічі на день, вранці та ввечері, і тренуються львівські Карпати.
Самое главное, что для нас это футбольное поле, это состояние, погода хорошая, плюс э, отель, питание.
Найголовніше для нас – футбольне поле, воно в хорошому стані. Погода хороша, плюс готель, харчування для нас – це дуже хороші умови.
Так что для нас это очень хорошие условия.
Вільний від тренувань час карпатівці проводять в одному з кращих тутешніх готелів «Альбір Плая». Він розташований у тихому районі, у якому рідко почуєш шум автомобільних сигналів. Між тренуваннями футболісти спілкуються з рідними, за якими вже встигли засумувати.
Тато йде на тренування вже. Ти йдеш спати, Даруся? Ну, по скайпу стараюся спілкуватися. У нас всі сидять з комп'ютерами, ще й приїхав це Гетеборг шведський. Напевно, вони теж сидять через це поганий зв'язок. Ну, говорю більше.
З камерою, так?
Так, все ж таки хочеться побачити свою донечку.
Новачок команди словенець Грегор Балажіц віддає перевагу перепискам у соціальній мережі Фейсбук.
Yes, I speak with girlfriend and also with my brother.
Говорю зі своїм братом, теж футболістом.
He's in other country too, and he play football also.
Він наразі грає в Туреччині, також постійно спілкуюся зі своєю дівчиною Лілі.
She showed me support every time.
Вона мені дуже дорога і не раз допомагала у житті.
It's okay. Uh, her name is Lily.
А нападник зелено-білих Денис Кожанов воліє спілкуватися без комп'ютера. Під час кожного виїзду за кордон він змінює звичну картку в мобільному на Travel сім. Таким чином можна поговорити з коханою дружиною, не використовуючи роумінг.
Такая связь удобная и как комфортно и быстро можно дозвониться и пообщаться как бы с тем, с кем хочешь.
Такий зв'язок зручний, дуже комфортно і швидко можна дозвонитися, поспілкуватися з тим, ким хочеш.
Мала, здорово. <laughs>
Ростислав Ящишин, Юрій Щербатий. Спеціально для огляду дня з Іспанії, телеканал ЗІК.